Привіт всім мисливцям та любителям природи. Зараз уже в Черкаській області. Сьогодні будемо закривати сезон полювання. Закриваємося ми по лисиці. Тут ще 2 тижні буде полювання, але ми вже якби для себе, скоріше за все, колективом з Києва закінчуємо полювання тут. А от з Серегою зараз їдемо вдвох, ззаді нас ще там за кілометрів 150 від нас хлопці теж доганяють, бо ми їдемо спочатку в місто Бершадь. От Серега вирішив під себе прикладик підігнати. Ну, перша причина, то що в тебе був він під правшу. Да, Сергій?
Ну да, а друга причина, що трошки, а я лівша.
А ти лівша. <laughs> Да. Да. А ну розкажи два слова. Чого міняєш? То, що там ізгиб трошки під правшу, я поняв.
То саме головне промахи, саме головні причини промахи на полюванні.
Причини, до чого, що тебе спонукало до таких дій?
І от і все.
А тут
Будем, а в Бершаді є майстер, досить непоганий по відгуках, і вирішив замінити.
да, о. Якщо комусь цікаво буде, ми зараз приїдемо до людини, запитаємося в нього. Якщо дозволить, то контакти залишимо.
І роботу, ну, покажемо роботу.
Да, покажемо роботу перше, а друге, ось навіть будуть сьогодні на полюванні Коля, я не знаю, чи він буде з їжаком, звісно, він Тозіка бере на этот. Але я вставлю відео з фазана, де в нього теж Іж-27 зроблений прямо під ладоні, під пальці такі, я не знаю, як цей вид такий приклада називається.
Ну да, підвид уже, ну.
І на цев'йо теж ставиться, можна так, скажімо так, під ваші пальчики зробити. Ну і цікаво людина робить, подивимося. Ну і плюс, надіємося, що Сірий сьогодні з цей, скажімо так, обновочка. Перше, то, що він виставиться за обновку, а друге, що він добуде лиса. Це теж надія є. Того ми і раніше виїхали з Києва.
Треба лиса прив'язати.
Да-да-да, попробувати, як мінімум. Так що їдемо. Слідкуйте, сьогодні буде цікаве полювання, я більш ніж впевнений. Залишилися самі матьорі лисиці, тому розраховуємо тільки на... Якщо добувається, то це вже от прям один лис за двох рахується, по-любому. Ну і треба трошки настріляти лисиць, щоб фазан розвівся. І, як то кажуть, на наступний сезон ми мали можливість і гарно пополювати на фазана. Цього року вже було набагато краще. І я думаю, якщо, дай Бог, літо буде нормально, то фазана тут буде достатньо, тому що зараз їздимо саме Курей досить багато, фазани самці також піднімаються, півні, а от самочок достатньо. Я думаю, цього року буде. Головне, щоб літо пройшло нормально, не сильно задощило, щоб не позаливало там всі ті місця гніздування і буде все нормально. Ну все, печемо. Зараз приїдемо в Бершадь, покажемо ружбайку сіру.
Тут воно не комфортно.
Давай.
Ну,
Нічого собі.
якось так. Ну, бач, трохи відтінок трошки не совпадає, але.
Чуть-чуть цвет, потому що цвета у мене нема такого подбора цветов.
Угу.
Ну, чесно кажучи, <laughs> він цього краще виглядає.
Ні, це краще.
Ні, це і краще виглядає. Ні, я думаю, що, бачиш, можна буде.
Це краще однозначно люблять цей цвет, то я його большинство так, в такому цвіті.
Угу.
Горіх теж з непоганим отлівом поперек.
Угу. Ну да, рисунок красивий, реально.
Ось оці полоски поперек.
Угу.
Це, ну, ціняться оці полоски.
Ну да, красивий. Я не знаю, але дивлюся, що трохи відрізняє. Може, я потім ще зроблю і це в'йо. Ну, пізніше.
Нема питань.
Десь у міжсезоння якось придумаємо, да, може, й зроблю це в'йо, побачимо.
Нема питань.
Ну, такое. Так що.
Це саме головне, щоб ти собі зараз.
Ні, а вкладається, ти що?
Да?
Як так має бути? Ну, взагалі, чотенько.
Ну як, я зробив.
Анатолій, хотів запитатися, я маю YouTube канал.
Да. Так.
Ваші контакти можна добавлю під відео?
Пожалуйста.
Ви по дереву, да?
Добавляйте, я, звісно, забув свій логотип поставити на прикладі. От. <clears throat> Отак, трошки я вже спішив.
Ща, ща.
Трошки я спішив, ну, я покажу на своєму прикладі, який у мене логотип. <clears throat> Отут я обично
Де?
на оці п'ятки я знизу
А.
Ага.
кладу свій.
Ну, то я думаю, якщо я подумаю про це в'йо, якщо буде це в'йо, то тоді оставите логотип на цьому.
Хорошо.
Ну тут опять же, понимаешь, тобі саме головне, щоб зараз ти з тим, як ти стріляв, то
Ні, мені головне, да, але.
А канал, ссылочку мені киньте на канал.
добре.
Я це.
YouTube канал з полем.
От я. Там номер телефона є, все, контакти є.
Да, є. У мене мисливський канал, так що. Місто Бершадь, так що пацани, якщо захочуть, то Анатолій, Мася.
Хорошо.
Ну, а як називається приклад, який от я бачу хлопці, це ж нам Коля Загоруйко вас порадив тут під Уманем.
Буду рад сотрудничать.
Для стендової стрільби ви робите, я поняв. Для...
Ну, тобі ще приклад, мої ребята, друзі, чув, називають його ортопедичний приклад.
Ага.
От. <clears throat> Чого таке названня, без поняття. От. І історію названня приклада не скажу, навіть не знаю.
А чуєте, а робите для любої зброї? Ну там БМки, їжаки.
Люба, люба, нарізна, карабін, все що завгодно.
Все. Я понял. Добре.
Люба, є фотографії, можу скинути, от,
Скинете в Viber, я добавлю в відео.
вже кинете мені свій контакт, я вам скину, є фотографії.
Да.
Ну, я зараз то покажу.
Да, скинете, скинете.
Люди ми всі різні. Якщо поміряти по розмірах, по таблиці, посчитати ваше тілосложення і ваше, Вони приблизно розміри будуть, от, наприклад, можуть бути однакові, але тілосложення візьміть
Да. Да. Да.
Ну да.
нестандартне. Ми з вами більш стандартні от, тілосложення.
Да.
Сергій нестандартний. От. <clears throat> І вже брати по таблиці його, ну, неможливо. Я посчитаю по таблиці, а воно йому не підійде.
Угу.
То я більше прислухаюся, коли виготовляю приклад, я прислухаюся до людини, розказує, що він бачить, що він хоче. От. І відповідно теж від розмірів.
Так.
От. <clears throat> Отак я виготовляю. Саме основне почути, щоб людина могла розказати, що він хоче. Тому що приклад виготовляю не я. Приклад виготовляєте ви тільки моїми руками.
Угу.
От в мене якби така поговорка.
Так.
<clears throat> Ви виготовляєте приклад. І ви повинні вміти розказати мені, що ви хочете.
Ну да, як рушниця б'є, як
Якщо
Ну, не знаю, я попросив максимально схожий на рідний, то він, ну, просто ідеально схожий, просто
відчуть. Да.
тільки під лівшу і погиб більший, тому що ви бачили планку,
тільки під лівшу. Угу. Даже от этот виступ, так як на рідний, ну, вообще класно, да.
я зробив, щоб ви планку вже не бачили, щоб ви бачили чітко мушечку.
Ну, реально вкладається, ти що, да.
Да.
Я не знаю, я ще попробую.
Все, їдемо на того лиса.
Їдемо на лиса.
В общем-то, парні, ми от забрали ружбаєчку, зараз мчимося на полювання. Ну як відчуття після першої вскидочки?
Ну, шикарно, наче для мене зроблено. Ну, то есть, значить, да, є колосальна різниця.
Ну є різниця, коли ти лівша і коли правша, і того і були деякі промахи, і ти це відчув, якби.
Ну, зараз спробуємо на полюванні відстріляти.
Та як мінімум, да.
Як мінімум по мішені, ну, як мінімум по лисиці, як максимум по мішені.
По лисиці. <laughs> Да. Ладно, ну все. Ми контакти лишимо. Анатолій, до речі, мій земляк з Вінницької області, так що знаємо, бо розпитував про цю людину в інших знайомих і порадили, і тут з Умані порадили, і так ще дізналися, так що залишимо вам контакти. В общем-то, їдемо на полювання. Як то кажуть, стадіон так стадіон. <laughs> Да?
Щось типа того.
Сьогодні у нас комплексне полювання. Зборна курцхарів дратхарів проти гончаків. Місця немає.
Я зараз тобі, Коля, пару трофеїв тобі допишу.
О, диви, хто ходить, без вихідних, бля.
Вони щоб знали, то вони.
У мене раз було чудаки у Вінницькій області, мужики. Та й типа заміну єгерю дають, щоб поїхав замінити ті. А єгер каже, ви ж напишіть там щось. Короче, написали. А забулись подивитися, де субота, де неділя. Четвер, вівторок.
Без вихідних!
Все, ми готові.
Кому рацию что?
У мене є.
Прийом, прийом.
Так донизу спуститися і туди яром.
Є, Сань, рація? Все, отлично.
Донизу як спускаєшся, спускаєшся вверх і таке.
Арни, ты что тут делаешь? Ты, а хто ще піде? Сидеть!
А що ця зборна німців? <laughs> Як їм іти?
Проставляйте, кажіть куди.
Хто, дивіться, хто піде, хто з вас піде собака?
Зборно німців, да?
Ну,
Ну я піду спустю
Та
всі будете?
сам собаку.
всі підуть з собаками, да.
Вона собака вже треба йти.
<coughs> Ну тут яр в камишах такий, поняв?
Ну.
Коля, що там з тими півні в тебе лишні тут нема? Може, комусь додому притормозити?
Тут треба остати, да.
Так, надо вибрати патрончик. Тахо 0 возьму. Скіф нульовка. І тахо нульовка. Ну що, ми на полюванні. <clears throat> Сьогодні полюємо з гончими. Ну і пацани лягушатники взяли курцхарів. Щоб собачки попрацювали. Тоже. Попереду нас яр. <clears throat> Пацани з собаками, з курцхарами, дратами. Толкають його туди і запустили гончака. Зараз побачимо. Вже фазана чув, хлопці підняв. Фазана не стріляємо, виключно просто працюють собаки в якості тренування. Ну ми отак от вдоль вистрілились номера на лисичку. Так, Сірий тільки що відстрілявся. Погнали собаки лиса. На номері, пацани.
Зайшов лис в нору, кажуть. Ну, Серега був стріляв по землі, мабуть, по лису бахнув, бо так на виході, видно, виходив. Невеличкий загончик був, тут буквально кусок яру, такий очерет, трохи якісь кущі. Ну що, підняли точно фазанів, було чути, пацани кричали фазан, фазан, собачки дратхари. В принципі, для цього і взяли сьогодні дратхарі, що вони трошки попрацювали по фазану, скажімо так, задали молодість, і плюс ще є молодий дратхар у Антона, щоб він також потренувався. І все, вже виходять всі. Зараз ми підійдемо, спитаємося. Ну що, Сергій, а ну йди сюди. Зараз я тебе буду. По чому стріляв? І що, далеко був?
Ні, близько, ну в кущах.
Ага.
Дуже густому. Я, чесно кажучи, не ждав, що лис буде.
Да.
Саша, ну, Саша кричить, Саша туди.
Да.
Чую, шелеснуло. Я повернувся, думав, собака може виходить.
Так.
Коли лис, ну там он дуже густий кущ, я зараз покажу.
А, ти стріляв.
Я через кущ, да, ну там дуже густо.
Ну, чітко бачив, да, що лисяра, да.
Да, бачив, що лис, звісно.
Ну там далі стріляли, сказали, що в нору зайшов.
Воно зайшов, да?
Да.
Я тут стояв ось.
Ага. А, хороше місце.
А бив через цей кущ, ось бачиш, через цей кущ.
Ага. Ну да, бачимо, де якими кущерями виліз. То ти його сюди десь стріляв.
Ну, він сюди він
О, диви, твої дробини.
да, а тут бачиш, через ті ветки, то я сюди.
Та ну тут нереально.
Ну, але все одно, він одразу тут крутнувся назад, то дуже густо.
Та тут такі кущі.
Але я думаю, хоч ходу прибавить йому.
Ну, зараз вони сюди прийдуть. Вертаємося. Ні, ну прибавив, бо там ще ж по ньому стріляли.
Та просто що, ну, так бачиш, собаки не працювали, я думав, що якась просто собака мовчки вибігла.
Да.
Я не ждав, що лис. Ну, в принципі, не ждав, що лис.
Я понял. Ну да. Даже і ні драти, ні гончак, нічого не гавкало.
Ну, я ж не.
Так, все.
О, ні, ну, щоб на чистішому, то там близько, скільки там, 10 метрів, ну там просто стіна.
Да. Ні, та ти бачив, там стіна. А він, може, треба було почекати, що вийшов.
Я назад стріляв, я вже назад, да.
А, ти вже він вже крутився.
Він уже крутнув, він не вийшов.
Поняв.
Він або почув вітер, або я назад стріляв, я б, звісно, випустив його на поле.
Побачив, значить. Поняв. Буває, ну нічого. Ну що, з першим пострілом з нової. Звісно, да, умови були так собі.
Та ну там, та я там доля секунди, я навіть не відчув, да.
Ну як скидалося, скажи. Да, <laughs> не відчув, ну нічого, щас ще буде наш час.
Там метр куща, я через нього вдарив, ну.
А хто ще стріляв з ваших, да?
Я.
А, ти що?
Він в нору. В нору вскочив, ну кров є.
Бач, попав,
Є, да?
Да, кров є, да.
да, таки? Таки Серега попав?
Та може ще й ти, та ну
Ну я
Я не знаю,
коротше, дали йому
стріляв, да.
ну я вряд ли там, я тобі покажу той кущ там.
Там ти що, там.
Хоча, в принципі, з 10 метрів, ну дуже густо.
Суть в тому, що
Що, погано тобі приклад зробили, да?
Чого? Ні, я через гущак дуже стріляв, ти що?
Там зараз побачиш.
А ти, опитний ж, ти ж знаєш, як.
Я не знаю, де нори.
<laughs>
Ну що, да?
А в нору втік?
Де?
Нора там от.
Був лист, да, блядь? Оце один і той самий, да?
Та нічого,
Один, наверное, той сам,
Да, да.
кров є, він здохне.
Да?
Та що?
Ну я
Кров є.
Пішов вмирати, пішов
дуже густо був.
Да.
вмирати.
Ага.
Вичисти собі місто, стань і стій. Тут усе твоє, оце все цими лозами щось може виходити.
Хорошо.
Тебе простріла дуже мало.
Да, я понял. Ловить. Плюс. Собака, собака, собака. Собака.
Полизуй. Пішов, да?
Та я мені саму спину видно було, поняв.
Мисливці. Ситуація наступна. Провтикали ми лиса. Вийшов ось сюди, верхом вийшов, з яру вискочив, а ми чуть-чуть нижче спустились. Серега стояв крайній. І каже, тільки бачив хребта його, вистрілив два рази і мимо. Не попав, бо майже не було видно лисиць. Хитрий капець лисяра попався. Отак от. Я його неправильно поставив. Я йому сказав, тут стій, але я не мав на увазі, що прямо біля цього дерева. Ну, типу, що стояти вже треба. Ну, опять же, бач, який хитрий. І навіть не чути було, правда? Як вийшов. Ти вже потім просто його побачив, так?
Там нижче, так поняв, я побачив його пол, а далі отак. Спини мелькає.
Не ви стали таку, щоб друг друга, щоб обнятися.
Да? Та він же дорогу йшов давно.
Я ж тебе як там ставив, що ти прострілюєш доверху і чуть-чуть сюди, чуть-чуть сюди.
А воно бачиш там воно ложбінко, і, бля, я отакого спини бачив, він отакий оздорове, блядь, навісиком, блядь.
Що надо було.
Я вроді
Що зря приклад.
Гарний лист такий пішов, ух.
здоровий, да, я бачив.
Здоровецький, як собака.
Ну його там бачиш, де правильно побачив.
Пограничники, блядь. Да, ми охороняємо, да.
Напроти себе.
Є лисичка.
Саня взяв.
Яка лисичка красива, да? Вася, на, Вася.
І так, сьогодні ми два трофейчика.
Вася, на, Вася.
А ну, Сань, де ти стріляв, розказуй.
Ось що, дивись сюди. Коротше, я так от тут стою вперся.
Ого!
Так ось стою, поняв. Собаки роблять це далеченько. Чую, трісь, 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 десь іде, все.
Ага.
Десь тако я замітив його метрів 15, поняв, в кущах, придихається з нього раз. Веду, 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 тако, і він вискакує, виходить, за дерево, мене бачить і тікати. І я проводжу перший вистріл, диви, куди стріляю.
Обалдеть.
І другим тако добиваю його, другим вже взяв.
Все.
Лисиця самка, все, це ми уничтожили по-любому штук 5, як мінімум. Коля, повтори. Так, да.
Отакий от трофейчик Саня добув.
І трудовий весь колектив участвував.
Красавицю лисичку.
Три собаки, гончих, три лягали собаки.
Да, да. Да, сьогодні прямо
І нас 8 чоловік. І нас 8 чоловік мисливців і зробили результат сьогодні. Це вже два 100-процентових забрали, ще по двох стріляли.
два лиса.
Одного крепко ранили, одного, можливо, попали.
Фу!
Ну, коротше, нормальок.
Я щас віддам, будеш нести його, чуєш?
Юга! Юга!
Що ти помог?
Да, поки ми всі этот. Хотів всім подякувати, що цей сезон ми відполювали. Бо ми вже навряд ли приїдемо цього року. Ну ні, не цього
То хто ж, Саня
Ні,
року,
казав, що
цього року
а цього сезону.
палить.
приїдь, що не сезон.
В цьому році чи осінню.
Буде середній?
Да, цього року приїдемо, але ми всі вроді тут молоді, слава Богу, ще такі в розсвіті сил, но от дяді Паші я хотів би сказати респект, дякую, що він вообще є, да, і от він не раз каже Тахо, Тахо, і це самий мудрий, самий старший амбасадор компанії Тахо.
Уважуха.
От вам передали з Херсона. Так що давайте, що ви стріляли в новому сезоні.
О, я вам дуже дякую. Оце ось отак, клас.
Да, бачите, не зря. Так що хто більше каже і стріляє.
Ховайте в карман, поки не забрали.
Да.
Все, спасибо.
А що в натурі, Саша,